Перекуси дуже шкідливі для вашого організму. Ви непомітно переїдаєте калорії, і на вашій талії з'являються зайві сантиметри, і ваги вас вже не радують. Всього лиш один перекус може відділяти вас від фігури вашої мрії. І саме головне, що ці перекуси, вони просаджують і псують вашу підшлункову залозу і не дають вашому організму можливості очиститися, а також регенерувати, тому що ви його постійно закислюєте, і він заповнюється шлаками, токсинами, і ви не можете активізувати свої метаболічні процеси та утруднюєте роботу шлунково-кишкового тракту, тобто процеси перетравлювання, а звідси багато застійних процесів в організмі і неможливість пострункішати. Так ось на марафонах і в групі відновлення здоров'я я даю таку систему харчування, яка допомагає харчуватися ситно, смачно, корисно, ходити ситими, задоволеними, при цьому стрункішати. І коли ви стрункішаєте, у вас нічого не обвисає, а навпаки підтягується і шкіра, і ваша фігура, і, і животик. І вивільняється велика кількість енергії. І ви отримуєте оздоровлення. І на фоні цього оздоровлення ви стрункішаєте, кілограми більше не повертаються. Хочете отримати цю систему?